Дивіться, будете в магазині, зверніть собі увагу на такий вон гарний спак. В принципі, бюджет його десять триста, але він дуже гарно, бачите, гарно сучасно виглядає. Алюмінієва рама легесенечка. Гідравлічні дискові тормоза вже стоять тут, дуже добре тормозить. Колеса двадцять сім і п'ять. Має, значить, ззаді сім, впереді три, двадцять одна передача на Shimano Tourney. То є непогано, має, бачите, кріплення вже таке навіть на баночку. Можна з водою. Є підніжка. Сідло, в принципі, теж нормальне. Наріст в районі десь воно виходить від метра сорок п'ять до метра шістдесят п'ять, десь так, метр шістдесят вісім. Вилучка амортизаційна. М'яко працює, має такий локаут закривати, відкривати, щоб, якщо рівнесенька дорога, щоб виключати, щоб він амортизував. Є, тут так же само регулюється м'якість тої вилки. І ще в подарунок йдуть отакий передній і задній фонарик. Так що когось буде така лялечка цікавити на п'ятнадцятій рамі, алюмінієва, двадцять сім і п'ять колеса. Дуже гарний, бачите, такий розовий колір сучасний. То пишіть.